Представили диво-птаха. Ось ця більш ніж триметрова інсталяція, розміщена на головній площі міста, привертала увагу івано-франківців цими вихідними. Розфарбована в яскраві гуцульські кольори – коричневий, жовтий та зелений, вона уособила місцеве культурне багатство Прикарпаття. А вже незабаром роботу оцінюватимуть кияни, адже диво-птаху виготовили для участі у всеукраїнському параді вишиванок, який відбудеться на День Незалежності. Її автори – місцеві митці, молодий Ярема Стецик та досвідчений Василь Корпанюк.
Ескіз пан Василь Корпанюк нам дуже багато уточнень робив, бо тому що ми вже люди трошки інших поколінь і вже, власне, деталі тих традиційностей знаємо тільки поверхнево. Хоча ніби в цій сфері є професіоналами, але, власне, якщо зараз запитатися, виявляється, в будь-якого художника, то ми не, не дуже досконало знаємо ці, власне, традиційні штуки.
Макет величезної диво-птахи виготовили в Донецькій області. До Івано-Франківська доставили автомобілем, а згодом відправлять до Києва, де й відбудеться конкурс таких національно стилізованих пернатих з усіх регіонів країни. Також у програмі святкування Дня Незалежності передбачені інші забави.
Будемо представляти нашу чоловічу, жіночу і дитячу сорочку нашого міста. А також солістка від нашого міста буде приймати участь у параді.
А з нагоди презентації диво-птахи в обласному центрі відбувся міні-концерт. Участь у ньому приймали місцеві мистецькі колективи.